Мовчання тремтить у кожному слові, у кожному подиху прояв любові. Я мала сказати, але зосталось в мені несказане, гірке на самоті. Це не сором і навіть не страх, це слова, що живуть у думках. Вони долітають, мов ніжна печаль, їх чують серця і душу спіраль. Мов лист до весни, загублений снігом, мов несказане стало оберегом, неначе дощ літній восени, усе несказане чекає весни. Слова шепоче тиха осінь, моє несказане лишилось досі. Я сльози мовчки змию дощем, піду крізь весну вітряним плащем, і якщо не промовлю, не зникне в імлі, бо несказане дощ літній на склі. Я стану грозою тиші доволі і словом розтану у грізному полі.